Вітаю! У світі операційних систем, знаєте, назрівають справді великі зміни, такі, що можуть торкнутися мільйонів із нас. Тож давайте розбиратися, чи готовий Linux у 2025 році стати тим самим новим цифровим домом для багатьох.
Так, от і все. Підтримка Windows 10 офіційно закінчилася. І це насправді не просто якась технічна деталь. Мова йде про мільйони комп'ютерів, які, по суті, в один момент залишилися без критично важливих оновлень безпеки. І от тепер їхні власники стоять перед вибором – платити за розширену підтримку, купувати новий комп'ютер чи, може, є якийсь третій шлях?
Цей момент можна назвати справжнім роздоріжжям. І саме тут, знаєте, на сцену виходить Linux, як цілком реальний, життєздатний варіант для багатьох людей, які, можливо, раніше про нього навіть не думали.
Але давайте будемо чесними, навколо Linux досі існує ціла купа стереотипів. У багатьох в голові одразу виникає картинка – чорний екран, зелені літери, нескінченні команди. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що з цього досі правда, а що, ну, давно перетворилося на міф.
Гаразд, почнімо з найбільшого, найпоширенішого міфу, що Linux – це щось неймовірно складне тільки для програмістів та хакерів, щось, що вимагає якихось глибоких знань і постійного введення команд.
Ось цей слайд, по-моєму, чудово показує всю еволюцію. Колись так справді, щоб змусити працювати в Wi-Fi, треба було добряче попотіти, вручну шукати драйвери, а сьогодні встановлення сучасного дистрибутива Linux – це буквально процес далі, далі, далі. Часто це виявляється навіть простіше і значно швидше, ніж встановлення Windows.
Тобто більше не потрібно бути системним адміністратором. Не знаєте, що таке свап-розділ? Не уявляєте, як правильно розбити диск? Та й чудово, система все зробить сама. Вона автоматично вирішить, скільки місця потрібно для її роботи, а скільки для файлів. Глибокі технічні знання просто більше не є обов'язковою умовою для старту.
А секрет такого прогресу криється в ядрі Linux. Це, по суті, серце системи, і за останні роки воно зазнало просто неймовірної еволюції. Саме ядро містить драйвери, і його розвиток означає, що все більше і більше обладнання працює, як то кажуть, з коробки. І ця простота стосується не лише встановлення. Це плавно підводить нас до другого великого міфу, що звичайне комп'ютерне залізо не буде працювати з Linux. Насправді, сьогодні ситуація кардинально інша. Практично всі Wi-Fi-карти, процесори від Intel та AMD і навіть відеокарти обох головних виробників – усе це має чудову підтримку. Для AMD драйвери взагалі часто вже вбудовані в ядро, а Nvidia за останні роки зробила величезний крок назустріч, забезпечивши просто першокласну підтримку.
І ось ця цитата, вона просто блискуче це ілюструє. Це реальний відгук про графічний планшет Wacom. Людина просто під'єднала пристрій, і він запрацював. Без пошуку драйверів, без налаштувань. Оце є сучасний досвід використання Linux. Воно просто працює.
Ну а тепер головний тест, вирішальний для багатьох потенційних користувачів і, мабуть, найстійкіший міф. А що з іграми? Чи можна комфортно грати на Linux?
Відповідь, можливо, багатьох здивує. І ні, ця цифра – це не жарт. Так, майже всі ігри з бібліотеки Steam, скоріш за все, без проблем запрацюють на Linux. І все це стало можливим завдяки одній технології, розробленій компанією Valve.
Отже, ключове слово тут – Proton. Важливо розуміти, це не емулятор, це такий собі шар сумісності, який, грубо кажучи, перекладає команди Windows на мову, зрозумілу для Linux, і робить це настільки ефективно, що ігровий процес залишається плавним, часто з мінімальними втратами продуктивності, а іноді взагалі без них.
Але, звісно, не все ідеально. Варто бути чесними й подивитися, що ж стоїть на заваді тому, щоб ця цифра нарешті досягла 100%.
І тут найцікавіше – проблема, як правило, не в технології, а в політиці розробників. Дивіться, багато популярних античіт-систем, як от Easy Anti-Cheat чи BattlEye, технічно вже повністю підтримують Linux. Проте розробники деяких ігор, скажімо, Fortnite чи Destiny 2, свідомо не вмикають цю підтримку. А водночас інші ігри, наприклад, Sea of Thieves, з тим самим античітом чудово працюють і офіційно підтримуються. Тобто це питання вибору розробника, а не технічних обмежень. Гаразд, міфи, здається, трохи розвіяли. Припустимо, з'явилося бажання спробувати. З чого ж почати? Насправді цей шлях може бути напрочуд простим.
Ось така собі проста дорожня карта. По-перше, варто вибрати дистрибутив, дружній до новачків, наприклад, Zorin OS або Linux Mint. Вони мають дуже знайомий і комфортний інтерфейс. По-друге, при встановленні система запропонує розділити диск. Уявіть, що відділяєте полицю для самої системи від полиці для фото та документів. Це дуже корисно, якщо з системою щось трапиться, всі файли будуть у безпеці. І по-третє, є сенс звернути увагу на сучасні файлові системи, наприклад, BTRFS. Зараз поясню чому.
І це справді класна штука, яка рятує від головного болю в майбутньому. Уявіть, що жорсткий диск – це одна велика шафа. Старі системи ділили її на маленькі жорсткі ящики. І якщо один ящик заповнювався, не можна було взяти місце з іншого. А от BTRFS дозволяє всім файлам, і системним, і особистим, вільно використовувати весь простір шафи. Це набагато-набагато гнучкіше.
І, мабуть, найважливіше – це люди. Спільнота Linux просто величезна і здебільшого дуже доброзичлива. Завжди знайдеться форум, чат чи група, де допоможуть розв'язати будь-яку проблему. Самотніми в цьому світі точно не залишитися.
І на завершення давайте просто замислимось. Коли безкоштовні, безпечні та потужні альтернативи стають настільки доступними і простими, можливо, саме поняття основної операційної системи починає змінюватися. Можливо, 2025 рік – це не просто кінець для Windows 10, а початок нової ери вибору для мільйонів користувачів. Дякую за увагу.